До вашої уваги дуже вишукана, дуже оригінальна серія, новинка торговельної марки Luminarc. Окремо можна придбати тарілку обідня, тарілки десертні, глибокі тарілочки підходять для С В Ч печей, посудомиючних машин. Бачите, зовні вони гладкі, сірого кольору, всередині вони мають ось таку рифльону структуру, нерівні. І бачите, таке дуже-дуже цікаве поєднання більш сірого кольору з менш світлим кольором сірого відтінку. Як я вже сказала, підходять і для С В Ч печей, і посудомиючних машин. Любу кількість тарілок, яка вам потрібна, можна придбати окремо. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka крапка com крапка ua. В кого виникають якісь додаткові запитання, також можна писати в коментарях під цим відео. Більш товару, як завжди, можна побачити на нашому сайті Videlka крапка com крапка ua.